Наснився мені чудернацький базар, під небом у чистому полі для різних людей, для щедрих іскнар продавалися різні долі. Одні були царілинний гірш, а другі, як бідні міньйони. Хто купляв собі долю за гріш, а хто і за мільйони, де хто щастям своїм платив, дехто платив сумлінням, де хто золотом золотим. А дехто вельми сумнівним. Долі ворожки, тасуючи дні, до покупців горнулись, долі самі набивались мені, і тільки одна відвернулась. Я глянула їй в обличчя ясне, душею покликала очі. Ти все одно не візьмеш мене, сказала вона неохоче. А може, візьму? Ти собі затям, сказала вона суворо. За мене треба платити життям, а я принесу тобі горе. То хто ж ти така, як твоє ім'я? Чи варта такої плати? Поезія, рідна сестра моя, а правда людська наша мати. І я її прийняла, як закон, і диво велике сталося, минула ніч, і скінчився сон, а доля мені зосталась. Я вибрала долю собі сама, і що зі мною не станеться, у мене жодних претензій нема. До долі моєї обраниці.